Ще о десятій ранку у приміщенні виставкового центру «Козак Палац» зібралися представники видавництв із різних міст України. Ця центральна локація заходу – лише початок насиченої програми міжнародного фестивалю «Книжкова толока двадцять шістнадцять». Цього року кількість учасників книжкового ярмарку перевищила тогорічну. Більше шістдесяти видавців привезли новинки та бестселери українських і зарубіжних авторів. Уже о першій годині дня більшість гостей перемістилася до центральної сцени. Настав час офіційного відкриття довгоочікуваної книжкової толоки. Перед стартом організатори згадують і торішній фестиваль.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що Запорізька книжкова толока, яка минулого року була, вибачте за таке слово, в хорошому розумінні цього слова, авантюрою, вона відбулася, і протягом трьох днів нас відвідувало сім тисяч відвідувачів, до нас приїхало більше ста митців, більше п'ятдесяти видавництв.
На відкритті Запорізької книжкової толоки учасників привітав заступник Запорізького міського голови Анатолій Пустоваров. Він зазначив, що оскільки найкращий подарунок – це книга, то найкращий подарунок для міста – це книжкова толока. Та запросив усіх городян обов'язково відвідати фестиваль.
Треба розвивати подібні заходи, і в нас вже є розуміння з організаторами. І на наступний рік ми вважаємо, що Запорізька книжкова толока стане ще більшою, ще цікавішою. І треба пам'ятати, що говорив Григорій Сковорода, що не розум від книги, а книга від розуму з'явилась.
Цьогорічний фестиваль має на меті перевершити попередній. У планах оргкомітету провести двісті сімдесят подій на шести спеціальних локаціях.
Це не тільки про книжки. Як ми акцентуємо, власне, книжки стали тільки приводом для того, щоб проводити масштабну культурну подію. Це і кінопокази, це і театральні покази, це і музично-поетичні перформанси, це і спеціальні заходи для громадських активістів, для менеджерів культури і так далі.
Вже в перший день фестивалю сучасні українські автори презентували свої нові твори. Пройшли і перші майстер-класи. Письменник Богдан Коломійчук, володар гран-прі конкурсу «Коронація слова двадцять тринадцять», автор історичного роману «Людвисар», провів воркшоп – колективний навчальний захід, учасники якого отримують нові знання і навички в процесі динамічної групової роботи. Тема для автора традиційна – написання історичного та пригодницького роману. Богдан Коломійчук поділився навичками формування сюжету та збору матеріалу. В цей же час у сусідній локації Олена Степова презентувала донбаський щоденник «Все буде Україна». Паралельно на локації номер три відбувалася презентація проєкту «Місто з необмеженими можливостями». Громадські активісти створили цю платформу з метою обговорити шляхи покращення інфраструктури міста для людей з особливими потребами.
Очень интересно увидеть людей, книголюбов, Потому что, мне кажется, в наши дни большинство людей, ну, мало читают книг. Поэтому находить единомышленников э, и, может быть, вдохновляться новым писателем – это очень важно.
Для найменших відвідувачів толоки відвели окремий простір. Чарівне книголісся підготувала для своїх гостей цілу низку творчих майданчиків. Діти мали змогу не лише поспілкуватися з письменниками, а й продекламувати уривок свого улюбленого твору. Крім того, творчий майданчик книголісся був насичений пізнавальними іграми і майстер-класами. Волонтери вчили малят робити орігамі та малювати, створили навіть імпровізований міні-театр.
Мне нравится, что тут такая домашняя теплая атмосфера.
Мероприятия всегда хорошо, что они есть, что их проводят, что есть куда прийти, ознакомиться с книгами, купить ребенку новую книжку. Конечно, за всегда таких мероприятий. Побольше бы что-то в Запорожье происходило, что можно посетить.
Головна родзинка фестивалю – робота у режимі нон-стоп. На зміну лекціям та майстер-класам – ніч української драми. Захід стартував о дев'ятій. Попереду ціла ніч читань творів українських драматургів – Максима Курочкіна, Ольги Мацюпи, Юлії Гончар, Ельвіна Рзаєва, Наталії Блок. Фінальним акордом ночі, а точніше вже ранку, стане читання п'єси Олеся Барліга.
Фінальна п'єса, фінальна чітка нашої програми – це Олесь Барліг «Гайда до крижаної безмовності смерті». Дуже трешова, дуже смішна п'єса, буде дуже класне завершення для цієї ночі. Якщо ми доживемо до її фіналу, я сподіваюся, ми доживемо.
І дожили. День другий розпочався. Попереду ще десятки презентацій та лекцій, дискусій та літературних читань. Знову без перерви. На зміну денним заходам фестивалю прийде нічний майданчик, молодіжний арт-простір з виступами музичних колективів та різноманітними інтерактивами. І лише у неділю ввечері закриття фестивалю. Ну а поки свято літератури та інтелекту триває і все ще чекає на своїх гостей. Катерина Даншина, Юрій Васильченко, Сергій Чалий, Т В п'ять.